Мотор.
Доброго дня, шановні друзі, сьогодні хочу я вам представити термостати. Термостати є у нас два види основних. Євро 1 74 градуса, вони поставляються на конвейер ТАТА Motors, і Євро 2. Євро 2, Євро 3, Євро 4. Це оригінал 87 к началу відкриття, 95 повний вже діапазон відкриття. 87-95 це градуси. Це Євро 2, Євро 3, Євро 4. І ще є на ринку України не оригінал. Не оригінал, він такий трохи слабенький, в нього слаба пластмаса, він коли перегрівається, коли нагрівається, то він лопається. І лопається по швах. Його багато клієнтів путають з оригіналом. Я б не став би його путати, да, по формі він похожий. Десь і патрубки трохи розміри похожі, але він неправильної роботи, тому що він предназначений для бензинових двигунів. Це у нас для дизельних двигунів. Тому цей робить правильно. Я хочу ще звернути вашу увагу на сьогоднішній день на колір. Це оригінальний колір термостата Євро 2. Оригінал. На ньому є гравіровка, на ньому є там оттиски. Тому якщо ви будете в наших магазинах, ви його можете обдивитися і удостовіритися. Це є, можна сказати, не оригінал, який підобрали. Він дуже схожий на Євро 1, але він теж другої форми, розумієте? Євро 1 74 градуса. Ці два термостати, срок дії їх 3-4 роки. 3-4 роки, тому що, в принципі, він би служив би й довше вам. Я скажу в тому, скажу, чому 3-4 роки. Тому що тосол і антифриз, які ми заливаємо, і наші водії, які їздять, вони додають трохи води, і він виходить із строя за 3-4 роки. Якщо чисто кожен рік міняти тосоли, то він вам прослужить і 5 років. Потрібно міняти кожен рік тосол або охолоджуючу рідину антифріз і не додати ніякої води. Цей служить вам лише максимум це 3 місяці. Його якість йому, ну, бачите, щілина, даже от, ну, видно, не видно вам, якість, як тут зроблено шов, і якість тут.
Там трохи щілина така є, яка вже деформується під час нагрівання. Ці термостати коштують від 15 до 20 доларів. Це нормальна ціна за оригінал. Цей термостат на порядок дешевше, 10-12 доларів, але ну, на порядок, можна сказати, в 3 долари, в 5 доларів. Але він лише 3 місяці. То вибір за вами, я б собі такого б не купував би. Дякую вам.